Так, я думаю, як би так стать, щоб бачити всіх. Вас мало, но ви герої, я вам хочу сказати. Ви самі-самі відважні, самі такі стійкі і постійні. І це дуже-дуже важливо. Анюточка, іди до нас. Скажіть мені, будь ласка, підніміть руку, хто любить, ну не скажу, що солодощі, а таке от смачненьке все. Хто любить смачненьке? Я точно люблю. Дорослі, молодці. А хто не підняв, то, мабуть, вони так поскромнічали. Я хочу вам сьогодні розповісти одну історію. Вона про одного хлопчика. Звали цього хлопчика Роберт. І от він дуже-дуже любив все смачненьке. І не тільки смачненьке, а коли на столі от викладали якусь їжу, він вибирав все саме велике. Наприклад, пиріжок самий великий, цукерку, ну вони однакові, там пірожне саме велике. Щось таке, знаєте, шматочок чогось самий великий і самий гарний. Так, і от мама думає, ну що ж мені робити з ним, ну як його навчити, ну що не можна так, що треба бути, ну, трошки скромнішою <laughs> дитиною. І у нього була одна тітка, до якої він дуже-дуже любив ходити в гості, тому що в неї завжди було дуже багато смачної їжі. І от вони з мамою домовились зробити щось цікаве, щоб навчити цього Роберта, ну, як себе вести більш, знаєте, навіть не скромно, да? І от коли вся родина прийшла до них в гості, стояв дуже великий стіл, було дуже багато смачної їжі. І Роберт сидить і думає, він побачив, а там була велика, така, знаєте, тарілка з пиріжками. І він побачив один самий-самий великий, думає, ой, хоч би він дістався мені, хоч би його ніхто не взяв, поки черга дойде до мене. І дивиться, брат один бере, сестричка маленьке, а велике ніхто не бере. Він уже такий радий, думає, ну ось ще одна людина, і я зараз візьму цей пиріжок. І от доходить до нього черга. Зараз я вам покажу. І він бачить оцей великий пиріжок. На тарільці він бере його, хватнув і тільки в рота, а пиріжок здувся. А він був пустий всередині.
Роберт подивився, каже, що ж це таке відбувається? Він його надкусив, а він пустий. І саме ще не тільки пустий, він ще був недобрий. Він так каже, моя тітка так гарно готує. Що ж трапилось? Чому такий пиріжок? Він подивився на брата, то їсть з задоволенням, на матусю вона теж їсть. Думає, добре. Поїли ще другу страву, і тут солодке. І там такі тістечка дуже гарні лежали. Ну, думаю, тістечка точно буде смачне, я впевнений в цьому. І вже він знайшов саме-саме велике, дивиться, ніхто не бере. Він такий радісний. Доходить до нього черга, він хватає те тістечко, надкушає його, а воно таке солоне, ну таке солоне, його аж перетрусило. Дивиться на брата, брат посміхається, дивиться на сестру теж. Він сидить, а в нього сльози вже на очі навертаються, їжу всю, яку не бере, вона дуже несмачна. Він приходить додому, каже, вам було смачно? Брат каже, да, мені було дуже-дуже смачно. І що, каже, було тістечко солодке? Він, да, солодке. А в мене було, каже, таке солоне-солоне. І що, каже, робить? І брат йому каже, слухай, а може ти не будеш брати це саме гарне і саме велике? Може ти будеш брати просто, ну, як і у всіх. Може, в цьому справа? І він подумав, каже, мабуть. І коли вони лягали спать і молились, він каже, Боже, прости мене за те, що я завжди собі вибирав саме гарне і саме, як я гадав, смачне. І не думав ніколи про свого брата та сестру та про маму. Коли він так молився, мама в душі була дуже-дуже рада, що її син зробив такі висновки. Тому ж давайте ми, якщо у нас буде щось смачненьке, ми не будемо брати саме гарне собі. Ми будемо ділитися з іншими. Я вам знаю, хочу сказати один секрет. Якщо ви ділитесь з кимось, то ця їжа стає набагато смачнішою, якщо б ви б її з'їли самі. Так що давайте ділитись, бо Ісус сказав, пускайте хліб по водам, і він вам вернеться сторицею. Є бажаючі помолитись? Є. Ну, я помолюсь за нього. Я запрошую вас піднятись. Наш таточко, наш люблячий небесний батько, ми дуже вдячні тобі за те, що ти даєш нам саме краще, за те, що Ти ділишся з нами тим, що є в Тебе, і даєш навіть більше. Ми дуже вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти і нас вчиш бути добрими і ділитися з іншими людьми. Бо це щастя і радість, коли ти можеш зробити якусь людину трішечки щасливішою. Благослови нас бути добрими, щедрими, чесними і радіти тому, що є в нас. Дякуємо Тобі за все, за Тебе, за Сина Твого, в ім'я Ісуса. Амінь.